У Брюсселі триває саміт ЄС, де обговорюють фінансову підтримку України. Одним із ключових питань залишається можливість використати заморожені російські активи. Однак Бельгія, а разом з нею ще низка держав, продовжують виступати проти. Перед початком зустрічі європейські лідери зробили заяви для преси. Пропоную послухати, що вони сказали і кого підтримали.
Now we have a simple choice.
Маємо для нас простий вибір: або гроші сьогодні, або кров завтра.
Either money today or blood tomorrow.
І я говорю не лише про Україну, я говорю про Європу.
And I am not talking about Ukraine only, I am talking about Europe.
І це наше рішення, тільки наше. Гадаю, що всі європейські лідери нарешті мають відповісти на цю вимогу.
And this is our decision to make and only ours,
І це все, що я можу сказати на цей момент.
I think.
But we will never leave this Council without a final decision to ensure the financial needs of Ukraine for 2026 and 2027.
Ми не залишимо це засідання без остаточного рішення щодо забезпечення фінансових потреб України на 2026 та 2027 роки.
I want always to commend Belgium and the Prime Minister Bart De Wever by the way that he very frankly raised critical legal and technical issues in a very constructive way, and the Commission engaged to address all of these issues.
Крім того, я хочу висловити подяку Бельгії та прем'єр-міністру Барту де Веверу за те, що він дуже відверто порушив критичні правові та технічні питання в дуже конструктивний спосіб. І комісія взялася за вирішення всіх цих питань. Гадаю, сьогодні ми завершимо ці дебати в Європейській Раді.
I totally support Belgium that they insist on having their concerns and worries accommodated.
Я повністю підтримую Бельгію в тому, що вона наполягає на врахуванні своїх занепокоєнь.
And we are working day and night with Belgium, and I want to thank the Prime Minister for his personal engagement here.
Ми працюємо з Бельгією день і ніч. І я хочу подякувати прем'єр-міністру за його особисту участь. Це абсолютно зрозуміло, і я підтримую його думку про те, що якщо ми надамо репараційний кредит, ризик має бути розділений між нами всіма.
It's absolutely understandable, and I support that, that if we take the reparations loan, the risk has to be shared by all of us.
Це питання солідарності – основний принцип Європейського Союзу. Ми повинні знайти рішення сьогодні.
This is a matter of solidarity, a core principle of the European Union.
Президент Ради Кошта сказав, і я його в цьому підтримую, ми не залишимо Європейську Раду без рішення щодо фінансування України на наступні 2 роки.
We have to find a solution today. The President of the Council said, and I support him in that, we will not leave the European Council without a solution for the funding.
Із цих двох варіантів один із них потім має бути узгоджений у Європейській Раді.
Ich verstehe die Bedenken, die es bei einigen Mitgliedstaaten gibt, vor allen Dingen bei der belgischen Regierung.
Я розумію занепокоєння деяких держав-членів, особливо уряду Бельгії, але я сподіваюся, що ми зможемо вирішити це разом і що ми також зможемо стати на спільний шлях, щоб показати Росії, що Європейський Союз є сильним та рішучим.
Aber ich hoffe, dass wir sie gemeinsam ausräumen können und dass wir uns auch gemeinsam auf einen Weg begeben können, aus dieser Europäischen Union ein Zeichen der Stärke und der Entschlossenheit gegenüber Russland zu zeigen.
Реакція російського президента останніми годинами показує, наскільки це необхідно.
Und wie notwendig das ist, zeigen ja auch die Reaktionen.
Фінансова підтримка України протягом наступних 2 років – найважливіша тема саміту ЄС, який вже розпочався у Брюсселі. Європейська комісія та більшість країн підтримують надання Україні репараційного кредиту у розмірі 90 мільярдів євро. Проти, окрім Бельгії, виступають іще 6 країн. У Брюсселі працює наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Вона знає всі інсайти. Тетяно, вітаю. Ну що ж, двері зали, де зустрічаються лідери, закриті на ключ. Ключі, я так розумію, у Андрея Кошти, і він їх вже сховав. Як каже, що саміт триватиме, доки не ухвалять позитивне рішення. Що скажеш?
Ну, я скажу, що головне, щоб він випустив президента України Володимира Зеленського, який зараз якраз перебуває з лідерами і обговорює.
Так, він потрібен нам у Варшаві.
Він потрібен у Польщі, так.
Так.
А власне, саміт уже розпочався. Президент Зеленський звернувся до лідерів. Звернення відбувалося за зачиненими дверима, тож трансляції не було, але найближчими хвилинами буде вже, скоріш за все, оприлюднений текст заяви президента. Також анонсую, що о 13:45 за місцевим часом орієнтовно буде прес-конференція Зеленського, тож він нам розкаже принаймні, чим завершились його перемовини з європейськими лідерами сьогодні зранку. Але остаточне рішення буде прийматися або сьогодні увечері, або навіть завтра зранку, тому що розмов дуже багато, у Бельгії все ще є застереження. І, власне, сьогодні, перед тим, як приїхати сюди у Європейську Раду, прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер виступав у парламенті Бельгії. І там він теж якраз говорив і презентував ідею репараційної позики, і він чітко сказав, що усі пропозиції, які йому були представлені з боку ЄС, з боку Європейської комісії, не є такими, які Бельгія може підтримати. Тобто, незважаючи на те, що є великі надії, що рішення буде прийняте, Бельгія продовжує наполягати на своєму. І я бачила також відеоряд з середини кімнати, де зараз відбувається засідання. Було видно, що до Барта де Вевера підійшли провідні лідери ЄС, включаючи, до речі, Дональда Туска, прем'єр-міністра Польщі, і про щось дуже напружено розмовляли. Тож будемо сподіватися, що крига скресне, процес піде, і ми вже знаємо, що є проєкт висновків Європейської ради, який все-таки був затверджений, попередньо, звісно, затверджений дипломатами ЄС учора увечері. І у цьому проєкті таки під пунктом 8 згадується про те, що Рада ЄС та Європейський парламент мають якнайшвидше затвердити інструмент, який започатковує репараційну позику для України на базі заморожених активів Росії. Тобто таку фразу хочуть внести у висновки, це вже буде означати, що рішення прийняте і далі вже будуть проходити технічні узгодження. Але чи буде це проголосовано усіма державами-членами ЄС, чи усіма за виключенням Орбана, який традиційно не голосує за українську частину висновків, чи не буде, поки що ніхто тут не може на це дати чіткої відповіді. Інтрига триває.
Тетяне, але все ж таки, якщо основне рішення не ухвалять, чи є план Б для України? Адже без цього фінансування з березня наступного року у бюджеті України буде величезна дірка.
Так, справді, план Б існує, і про нього сьогодні говорила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, яка, власне, і презентувала два основних плани щодо фінансування України 3 грудня, коли вона вже відкрила проєкти законів, проєкти легальних рішень Європейського Союзу щодо цього. І другий варіант – це, власне, позики, які Європейський Союз може взяти на зовнішніх ринках. Проблема полягає в тому, що щоб внести зміни у бюджет Європейського Союзу, який діє зараз, потрібна одноголосність. І саме тому це питання не розглядали досить детально, тому що відразу Угорщина сказала, що вона не підтримає, Словаччина заявила, що не підтримає принаймні у частині фінансування військових потреб України. І тому Європейська комісія якось несерйозно поставилася до цієї частини. І сьогодні вона також на столі, сьогодні також будуть обговорювати і питання позик, тому що для того, щоб взяти цю загальноєвропейську позику на зовнішніх фінансових ринках, цілком можливо, як кажуть деякі експерти, насамперед навіть і бельгійські експерти, цілком можливо застосувати статтю 122 договору про створення Європейського Союзу, яка говорить про те, що у екстраординарних економічних ситуаціях можна голосувати не одноголосно, а кваліфікованою більшістю. Але ж подивимось, що буде, спостерігаємо, тримаємо руку на пульсі подій.
Дякуємо за твої коментарі. Чекаємо від тебе новин про рішення. Сподіваємося, що позитивне. Тетяна Висоцька з Брюсселю стежить, власне, за самітом Європейського Союзу, де сьогодні або в п'ятницю мають ухвалити рішення про використання заморожених російських активів.